Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська, а говорити буду з Іваном Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Поговоримо з ним про ситуацію на фронті та наші перспективи. Пане Іване, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, радий бачити вас.
Пане Іване, поговоримо, на жаль, напевно, розпочнемо не з позитиву. Так, знаємо, що ворог наш має просування. Це просування на території Донецької області. Вже ми бачили нову карту, яку опублікував Deep State. Стало відомо, що ворогам вдалося взяти під контроль Новосадове у Лиманській територіальній громаді. Також він просунувся у Кругляківці, біля Богоявленки, поблизу Зоряного, Селидового, ну і Новодмитрівки. Пане Іване, от враховуючи те, що ворог не припиняє свій рух, та, хоча ми десь чекали, напевне, виснаження в жовтні, чи маємо ми розуміти, що в нього, напевно, стоять якісь дати чи строки, щоб захопити всю територію Донецької області адміністративної до початку холодів?
Ну, почнемо з того, що правильно ви підмітили, що вся військова кампанія зараз в Україні у Путіна заточена чи сконцентрована на одному – зайняти Донецьку область, окупувати, оскільки це те, що завжди звикло говорив, політичне рішення для його так званого СВО, тобто для його обґрунтування агресії проти України, оскільки він завжди розказував, він навіть його перша промова, якою він обґрунтовував напад на Україну, він казав: ми терпіли, терпіли, вирішили не терпіти, а атакувати, щоби звільнити народ Донбаса і там змусити уряд України до переговорів. Тобто в нього така ж була з самого початку риторика. Тобто, коли ми говоримо про строки, ну то по суті строки провалилися з моменту нападу на Україну, оскільки Донецької, навіть і Луганської області вони повністю не зайняли. І звичайно, що для того, щоб в майбутньому чи навіть тепер Путіну зберігати свій режим як структуру, яка сильна і може виконувати якісь поставлені перед собою завдання, структуру, яка може консолідовувати російське населення і контролювати його, йому вкрай необхідно завоювати Донецьку область. І, власне, вся наступальна операція, що на Харківщині, що в районі, що в Запорізькій області, по суті, це є завдання для того, щоб змусити наші війська перекидати свої резерви і сили на ці напрямки, для того, щоб ми не могли максимально сконцентрувати свої сили на Донеччині, оскільки поставка навіть наступальних їхніх військ, що ми бачимо з вами, Торецьк, Часів Яр, це вихід, по суті, їхній план виходу на <clears throat> Агломерацію Краматорськ-Слов'янськ. Навіть військова операція, яку вони проводять в Харківській області з розрахунку вийти в район Оскільського водосховища, це теж насправді в рамки Донецької кампанії, оскільки до Оскільське водосховище на Харківщині живить водою агломерацію Краматорськ-Слов'янськ. І в такий спосіб вони теж намагатимуться вчинити як потім і гуманітарну катастрофу, так і, скажімо, вчинити певний контроль, власне, для обмеження, чи наскільки це дасть, звичайно, їм технологічну спроможності обмежити поставки води в ці населені пункти, особливо під зиму. І Покровський напрямок, це теж напрямок з півдня, по суті, руху російських військ, для того, щоб зайняти Покровськ, Селідове, Курахове, щоб вибудувати плацдарм для наступу, знову ж, в район Константинівки, Краматорська і Слов'янська. Як бачимо, оці цілі, перед якими поставлені російські війська, намагатимуться їх виконати, і на це тисне Путін. Бо якщо навіть по Курщині спочатку, коли вони не зуміли налагодити, організувати протидію Збройним силам, то Курщину вони ж відклали вже там до лютого 25-го року. Тобто вони змирилися з тим, що іноземні війська на їхній території утримують їхню територію, і вони концентрацію своїх сил і засобів все одно організовують у Донеччині. Для Путіна це вже зайняття Донеччини, це вже, по суті, виживання його диктатури. І не стільки виживання його диктатури на території Росії, як виживання диктатури в геополітичному плані, власне, взаємодії з такими диктаторськими режимами, як Північна Корея, Іран, для того, щоб вибудувати певну вісь підтримки його і збереження чи його диктатури, чи інших. Тому ми по великому рахунку і не сподівалися в плані військових ніколи, що там якийсь стишиться наступ, бо всі прекрасно розуміли, що якщо Путін буде мати одного охоронця, він і його відправить в атаку, чи в нього залишиться тільки один охоронець, відправить в атаку на Донеччину, оскільки він буде все одно сподіватися, що це дасть можливість зберегти його диктатуру, його режим, його підвалини. Це дає йому можливість обґрунтовувати взагалі всю філософію агресії проти України, війну проти України. Тим паче, що ми зверніть увагу, що вони на території Донецької і Луганської області навіть створювали армійські корпуси. Вони для того, щоб начебто обґрунтувати, що Донецька, Луганська область хоче воювати проти українців, хочуть воювати проти українців для якоїсь там єдиноруського міра. Бо навіть Курщина не дала такої кількості ні партизанів, ні якогось особового складу, ні вони навіть не створювали в себе якихось окремих курських фронтів, напрямків, оперативних з'єднань, між іншим, у них цього немає. У них вони оголосили там контртерористичну операцію, щось таке посередині. І, власне, там дійсно бої дуже жорсткі, але інформаційному чи в політичній доцільності Курщина для Путіна не стільки зараз пріоритетна. Хоча це знову ж він прекрасно розуміє, що не зайнявши Донецьку область, відкладаючи пріоритетність Курщини, в перспективі це дуже серйозно вплине, власне, і на його діяльність в Донецькій області їхніх військ. І окрім цього, Курщина шалено сковує їхні резерви. Це факт, який вони могли застосувати на Донеччині для посилення наступальних дій. Вони змушені все одно концентрувати їх на Курщині, вибудовувати нову логістику, вибудовувати прикриття для того, щоб не відбулося обвалу фронту на Курщині, щоб їм не прийшлося знімати той особовий склад з масової кількості, що є на Донеччині, бо може вийти для нього як з двох малих зла одне велике, що він і не зможе зайняти Донеччину, і не зможе втримати Курщину.
А пане Іване, а власне, а як довго він зможе от тими силами, що зараз у нього є, утримувати ось цей наступ на Курщину, так?
Тому
І чи, знову ж таки, про його союзників, чи очікуєте ви там появу солдат з Північної Кореї?
<laughs> чого очікувати того, що вже було, що вже є? Власне, ну так вони ж там були, ті ж оператори ракет, ті ж самі інженери, інженерні війська росіян, північнокорейців. Вони так не в такій кількості, як ми собі уявляємо, не парадним маршем, але все одно їх залучали. Та й невідомо, як залучать зараз оцих 12 тисяч, які там є, чи їх залучать у якості, власне, просто інженерів чи там піхоти, але яка займається інженерними загородженнями, забезпеченнями, але росіян самих вивільнять для лінії фронту, чи їх відправлять у якості штурмової піхоти. Ми зараз про них говоримо тому, що це зрезонувало, тому що це вийшло в інформаційний простір, і тому що, по суті, Росія починала нагнітати інформаційну кампанію північнокорейцями для того, щоб, власне, у нас панічні настрої, відчуття депресії, що по демонстрації, що диктаторські режими об'єдналися, демократичний світ слабкий, а отже, у сучасних реаліях там світових диктаторські режими – це краще, це гарантія, якби запорука існування держави. Це ж геополітичний момент, який, власне, вони крутили.
Пане Іване, трошечки відійду від геополітики і хочу ще раз уточнити. Тобто українські військовослужбовці знали і розуміли, що за Росію вже воюють солдати Північної Кореї ще до того, як це стало обговорюватися світом. Я правильно розумію? Ви знали про те, що, ну, тобто вони були там раніше до того, ніж ми дізналися усі, так?
Це вже проступала інформація, це ж не була таємниця, що в 23-му році про це були згадки, і ГУР говорив. Це не було масове, це було на рівні інструкторів. Це варто розрізняти. Інструктори можуть бути багатьох країн, інструктори можуть бути від різних структур. Просто видно, все-таки в умовах сучасних Путін зумів переконати Кім Чен Ин дати йому війська вже, скажімо, в пряме втручання зробити у війну, тобто засвітити себе. Тоді вони інструкторів північнокорейських перевдівали в російську форму, навіть ті ж самі фотографії серед російських солдатів, північнокорейських інженерів, які допомагали їм наводити ракети в сторону України. Але вступу вже військовими регулярними силами вони ще у війну, як навіть, ну, по великому рахунку, вони ще й зараз не вступили. Вони зараз знаходяться на території Росії, вони не фіксовані в прямих бойових зіткненнях і вони не були репрезентовані Росією. Росія зараз північно-корейську кампанію чи карту розігрує для посилення свого інформаційного простору. Росія в такому плані намагається вбити двох зайців. Перше, вони намагаються продемонструвати російському суспільству, що вони шукають спосіб уникнення загальної мобілізації. Тобто, от який великий Путін молодець, провів багатоходовки і загальної мобілізації не буде, оскільки вони з однієї сторони хотіли би її провести, але знають, що є невдоволення суспільства. І третє, все-таки вони знають, шукають шляхи вирішення цієї проблеми ззовні. Другий момент – це, по суті, витикання навіть своєму тому ж самому цивільному, тому ж самому населенню Курщини, оскільки Путін сподівався, що вхід Збройних сил на Курщину призведе до внутрішнього якогось такого підйому суспільства на готовність того, щоб була загальна мобілізація, мов там русські своїх не бросають, от російське населення, яке опинилося під підконтрольній території Збройних сил, там перейшло в партизанщину, отак як народ Донбаса, вони там створюють свої військові корпуса, тобто вони на це розраховували, але населення виявилося аморфним. Російське населення почало між собою конфліктувати за тих, що опинилися на контрольованій території, за те, що вони втікають, а не воюють. І почали населення, яке не опинилося під контрольною територією України, почали казати, чому ми маємо воювати за тих росіян, які не хочуть воювати, але потрапили під контроль Збройних сил. Тобто Путін не встиг скористатися нагодою і перетворити це на свою користь. Тому зараз він намагається це як таким демонстрацією, чи навіть, знаєте, таким кивком пальця, чи таким легеньким потиличником своєму російському суспільству показати: о, північнокорейці за нас воювати, воюють, хочуть. Оці політичні моменти, оці інформаційні, коли вони там прапори вивішують північнокорейські на лінії фронту, ми ж це вже чули, так? Це сугубо інформаційна кампанія. Тобто він намагатиметься північнокорейців розіграти, перш за все, в інформаційній кампанії. Для тої кількості військ, яку вони навіть зараз увели, коли, скажімо, дві армії, десь приблизно там мільйонні армії, дві країни мають, так, і так чи інше використовують для ведення бойових дій, то 10 тисяч північнокорейців зараз вони мало на що можуть впливати на зміну перебігу, але вони можуть стати тим плацдармом, тим майданчиком, через який може серйозно з'явитися великий контингент північнокорейських військ. Не 10, а 100 тисяч. Умовно, повторюсь, це не означає, що вони будуть, але вони є плацдармом. І те, що Північна Корея наважилася передати таку кількість особового складу і тобто зав'язати себе у війні, а це означатиме, що якщо програє Путін, вони потраплять під усі міжнародні, по суті, санкції, карні процедури, під які потрапить і Росія як співучасники. Це навіть Лукашенко цього намагається, попри всі моменти, уникнути, відгородити себе. Це означає, що їх Росія використала в інформаційній кампанії, вже пов'язала на крові. Це теж дуже важливо. Тобто північнокорейці вже сприймаються як такі, що воюють чи вступили у війну. Можливо, фізично їх не застосовують ще на передній лінії фронту чи в боєзіткненні. Але вони вже пов'язані на крові. Все. Всі ми вже говоримо, що російські і корейські війська. Крапка. І це вже буде тривати назавжди.
Так, але, пане Іване, вже ж була інформація про те, що нібито частина північнокорейських офіцерів, вони намагалися дезертирувати і вже нібито їх відправляють в піхоту штурмувати українців. Як нам такі інформаційні ось вкиди розцінювати?
Куди вони дезертують? Ну, <laughs> це банально просто.
Ну, мені здається, що навіть ситуація в Донецькій області, тимчасово окупованій, за яку ми зараз ведемо боротьбу, набагато краще, ніж та країна, з якої вони втекли.
Ну,
Але тим не менше, пане Іване, навіть говорячи про те, що санкції понесе Північна Корея, про те, що Путін залучає північно-корейських солдат, це показує насправді слабкість Росії. Попри те, все рівно це величезна кількість м'яса, яка так чи інакше має бути знищена українськими воїнами, але це також це важко, нам потрібно озброєння, нам потрібні дозволи на те, щоб бити далі і знищувати і техніку ворога, і склади ворога. Ну, а наразі цього дозволу ми не маємо.
Хочете щось додати?
Ну, дивіться, дезертирували. Вся російська армія вибудована на репресивну систему і систему контролю. Вони зуміли тримати під контролем десятки тисяч російських в'язнів, які знають російську мову, російську ментальність, через Вагнери та і зараз через Томозети затягнути їх на фронт і не дати їм можливість втікнути, поставивши серйозний контроль офіцерів, карних органів, загороджувальних загонів. Північнокорейці, які не бельмеса ні в географії, ні в мові, ні навіть у орієнтуванні на місцевості, там елементарне, максимум, що вони там, напевно, якусь карту мають певного квадрату і все. Тому вони, ну, можливо, просто банально вони, і це ж я знову ж повторюсь, банально вони просто могли через стан речей просто сплутати, вийти, обаранитись і так далі. Знаєте, чисто по стадному принципу десь забрести. Це нічого дивного, мені чомусь пригадується, скільки навіть іноземних туристів в Україні, в Карпатах у зимовий період бувають випадки, замерзають, тому що заблуджуються, тобто заблудилися. Це в туристичних регіонах, це, ну, ми багато разів це чули інформацію, так? А тут говорити на лінії фронту, куди вони дезертирували, ну це від слова взагалі неможливо. Те, що вони їх кинули і вони в силу якихось обставин вижили і десь почали бродити, шукати, це так. Чому це подалось? Ну, я думаю, що для того, щоб прив'язати їх знову ж північно-корейських солдатів до лінії фронту. Це так не працює, скажімо. В плані, дійсно, вашої згоди, про вашої інформації, слів про те, що застосувати дозвола, підтримки і так далі, ну, це все зрозуміло. Це все давно мало працювати і працює. З другої сторони, я вам скажу так, що все залежатиме від дозволів, так, важливо, на вдар це, все залежатиме від консолідації українського суспільства і від нашого бажання чинити спротив.
Це,
Афганістан отримав в себе окупанта Радянський Союз, який мав в своєму складі 16 держав. І був ще раз такий по кількості населення, як зараз Росія. А Афганістан був декілька разів менший по населенню, аніж зараз Україна. Але консолідація населення, 10 років війни, і Росія, і Радянський Союз програв, що призвело до розвалу. Тому, якщо є консолідація суспільства і готовність до спротиву, до боротьби, чи є там північнокорейці там у 10 чи в 100 тисяч, це не так важливо. Важливо, як ми будемо використовувати свій наявний ресурс.
пане Іване, а власне, про ми також хотіли би поговорити. Зараз BBC Пише про те, що у президента України є ще один план щодо війни, і це не альтернатива плану перемоги, а якраз кроки, які має виконати сама Україна. Президент вже доручив органам влади розробити внутрішній план дій, який би допоміг країні вистояти в умовах війни. Це стосується багатьох сфер, це і ВПК, і оборона, і економіка, і соціальна політика тощо. І от коли ви говорите про це ми, на вашу думку, як військовослужбовця, як громадянина України, от що в цьому внутрішньому плані має бути?
Я думаю, що президент і Кабмін, і відповідні структурні підрозділи там в об'ємах десятки людей, маючи колективну оцінку інформації, колективний розум, ну, звичайно, що вони точно пропишуть і прописали, і пропланують, маючи в кінці кінців реальний стан речей, про яких ми з вами майже і не знаємо насправді. Те, що ми бачимо інформаційні якісь моменти внутрішніх конфліктів чи інформаційні моменти про якусь несправедливість соціальну, ну це насправді не є структура України, це не є структуровано, це елементи, конкретні елементи, які, скажімо, не працюють у загальній машині обороноздатності. Чи ті ж корупційні моменти з МСЕКами, чи ті ж проблеми, чи та ж, скажімо, конфлікти з працівниками центрів комплектування. Ну, це одинокі випадки тоді, як у нас, але воно інформаційно прив'язано. Тоді, як у нас кожен день, по суті, мобілізовуються десятки, сотні людей. І вони йдуть, і ніхто там ні з ким не б'ється і не штовхається. Але, ну, це вже інший нюанс. Але я до чого веду? Тобто ми говоримо зараз, що президент зробив дві речі. Перше, він як президент, який, по суті, шукає колективних союзників, колективну підтримку, він репрезентував свій план дій зовнішньої політичної діяльності. Це так званий план перемоги. І це правильно. Він провів певні переговори з союзниками, провів певну роботу з іноземними партнерами, отримав якісь зобов'язання, відмови, обіцянки, гарантії. Тобто він розуміє приблизно, який ресурс, чи, скажімо так, уряд розуміє, який приблизно ресурс до нас зайде. Він розуміє, в якій це буде перспективі довго-короткостроковій, і на підставі цього вже, власне, і формується, знаючи свої внутрішні ресурси, і формується внутрішня політика, так званий план дій, який ми називаємо для внутрішньої діяльності чи взаємодії українського суспільства на підставі свого ресурсу і того, який буде задіяний зовні. Це нормальний процес, це, скажімо, нудний, як ми інколи можемо називати, бюрократичний процес, але це процес, який, власне, формує державну і державницьку політику керівників влади.
Угу. Угу.
Та й все, ми бачимо зараз результат.
Пане Іване, Я буду дякувати вам за те, що долучилися до нашого ефіру, але тут, знаєте, коли говоримо про внутрішнє та от долучаєтесь до ваших слів, хочу вчергове наголосити, що наша майбутня перемога – це відповідальність кожного з нас, тому треба бути єдними, перевіряти 300 разів повідомлення, які викликають емоції, та не забуваємо, що російське ІПСО ні на секунду, ні на день не припиняло існувати. Треба працювати заради перемоги нашої країни. Я дуже вам дякую. З нами був Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Говорили з ним про ситуацію на фронті. Я вам дякую. Ще побачимось.